Латали ями, а відкопали чеський спадок. На Закарпатті в райцентрі Іршава комунальники під дірявим асфальтом знайшли вікову бруківку. Фахівці перевіряли стан старовинного покриття і дійшли висновку, що дешевше буде прибрати зіпсований асфальт і відреставрувати невеличкі ділянки кам'яниці, ніж латати проїдені холодами дірки.
Ми приблизно порахували, що для того, щоб той кусок відремонтувати, ну, ямковим ремонтом, необхідно було витратити десь приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень. Ну, аналогічно, аналогічно буде стоїти та робота. Але зважаючи на те, що ще ямковий ремонт проводити двічі на рік, помножте на два.
Вибраковану на початку минулого століття чехами дорогу вкрили асфальтом за вісімдесятих років. Тоді в місті саме запрацювали два асфальтно-бетонні заводи. Відтоді капітально ремонтували шлях лише раз, а латати доводилося двічі на рік. Натомість добротно вкладена бруківка за сто років майже не стерлася.
Ну, зараз я думаю, що намного краще. Ідея непогана, якби зняти цей шар і відновити історію нашого міста. Дійсно, як проїжджаємо тепер вечором, ну так як, як маленький я був, я там ходив, у мене є дитячі фотографії, дійсно, є як бруківка і така ностальгія нагадує.
Наразі комунальники відреставрували ділянку дороги в пів кілометра. Тепер вивчають архівні документи, аби зрозуміти, де ще в місті похована бруківка. До кінця року планують відновити кілька кілометрів старовинного шляху.